Чарівного дня, шановні українці. Це відео відгук про школу магії Павла Крука. Це вже третій чи четвертий дубль. Тому <laughs> буду коротко і по темі. Я задоволений тим, що я потрапив в цю школу, що мене взяли, що я маю змогу, честь і гідність навчатися і повертатися до своїх, напевно, базових налаштувань. Тому що достатньо довго я був під впливом хешним, під впливом, напевно, різних істот. І ця школа дала мені розуміння, ну, елементарно базових речей про те, що... О, ось ти де. Про те, що алкоголь вживати це погано, тому що це дає певні незрозумілі рухи. Про те, що багато інших речей робиться навмисно для того, щоб зробити нас тупими. Але це вже інша історія. З приводу безпосередньо самої школи. Привіт! Іди сюди. Іди. Іди. Підходь. Подобаються мені звуки. Дуже прикольні вони. В маленькому лісі. З приводу навчання. Навчання досить інтенсивне, інформації багато, і на її розуміння і на її обробку потрібно не один місяць, а то може і не один рік. І Павло про це одразу каже, що дається база, концентрат, а далі справа кожного. Хто як працює, той те й отримує. Особисто я задоволений і радий тому, що я потрапив в цю школу. Планую і далі продовжити навчання.
З приводу моїх досягнень за той час, що я навчаюсь, в мене прийшло розуміння певних речей про те, як влаштований світ, чому він так влаштований, які є базові енергії і потреби, і що треба робити. У мене з дитинства було питання, для чого я живу? Ну, для чого? І тут я зрозумів, для чого. Для того, щоб творити, створювати, реалізовувати свій потенціал, який намагаються задушити певними речами. І для того, щоб прокачати себе, отримати дорогоцінний досвід і піти далі у перевтілення, ну і отримати певну насолоду від цього всього. Дуже вдячний Павлу, дуже вдячний всім учням школи, які підтримують одне одного і допомагають. І, в принципі, я рекомендую тим, хто дивиться це відео, оскільки ви, напевно, вже на каналі Павла, якщо у вас є вагання, то вибір за вами. Я свій вибір зробив. Ще раз дякую.